Обрядові танці – танці, які відображали певне дійство, обряд. Ритуальні та обрядові танці не мали правил та священних книг, які б їх регулювали. Кожен учасник танцював як хотів, або всі повторювали рухи за старішими членами племені. Обрядові танці розподілялися на чоловічі і жіночі. Чоловічі обрядові танці, у свою чергу, розподілялися на мисливські і військові. У чоловічих танцях відпрацьовувалася вправність рухів і синхронність їх виконання. Вони слугували своєрідною підготовкою до полювання або до війни. Мисливські танці зустрічаються вже на скельних малюнках мезоліту і неоліту у вигляді зображень мисливців, які полюють на великого звіра – лева, мамонта, оленя чи ловлять рибу. Ці танці нагадують головний вид життєдіяльності тогочасної людини – полювання. Танцюристи в звіриних шкурах, пташиному пір'ї зображали найзахопливіші моменти полювання як з боку мисливців, так і з боку звірів. Військові танці беруть свій початок з доби мезоліту. Вони ототожнювались із чоловічою міццю, захисником племені чи нападником під час військових сутичок між племенами. Виконуючи їх, чоловіки вчилися володіти зброєю і вести бій, підкорялися єдиній дисципліні. При цьому в них виховувалося почуття солідарності, розвивалася витривалість і терплячість до болю.
Пізніше військовий танець слугував також запрошенням волонтерів до участі в походах, а під час бойових дій виконувався перед ворогом з метою його залякування або роздратування, щоб викликати його на бій, а також для того, щоб підняти бойовий дух свого війська. У лексичному плані у чоловічих обрядових танцях домінував стрибок, була поширена присядка, хлопки і тупотіння.